Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я сьогодні найперше хочу усіх вас привітати з невеликим, але все-таки ювілеєм вашої парафії. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні зібрались у цьому святому храмі, щоб в першу чергу подякувати Богові милосердному, який сподобив нас і поклав на серце кожному із вас збудувати в вашому селі святиню, храм Божий. Те місце, попри яке ми завжди проходимо з трепетом. Те місце, яке завжди кличе нас до молитви, до життя праведного. Це місце, яке кличе нас і в радості, і в смутку, тому що це наше життя. Це початок і кінець, це альфа і омега. Це сенс всього земного життя. Життя людини з Богом. Ще народне прислів'я говорить, що без Бога ні до порога. І багато інших висловів ми чуємо, що найкраще людина живе, найправильніше людина живе тоді, коли в розумі її, в серці своєму, вона завжди має за основу життя з Богом, життя по заповідей Божих, намагатися. Звичайно, що не завжди все нас виходить так би, як цього хотілося. Не завжди виходить вчинки робити так, як написано про це в Євангелії. Але храм Божий – це ця школа благочестя, яка, власне, допомагає нам із початкових християн ставати християнами, ставати праведними і досягати святості. І весь цей період називається життя. Життя від початку і життя до кінця. Якщо би уявити, немає храму, ну це немов би нема повітря, нема легенів, немає життя. Є просто буття людини, яке складається з однієї роботи. Ні відпочинку, ні сенсу цієї роботи. Просто накопичення. Господь Ісус Христос розкриває сенс земного життя. Найперше шукайте Царство Небесного, а все остальне вам приложиться. Найперше думайте про Бога.
Прийдіть до, і закликає, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, як кроткий і смиренний серцем. І ось всі ці заклики Бога прийти людині до храму є не що інше, як заклики Бога по відношенню до людини через чоловіколюбство Боже. Дорога, яку Господь вказує до Царства Небесного. Дорога до вищих, більших благ. Дорога до іншого життя. До іншого, де немає ні журби, ні зітхань, де радість, де невимовні блага. Апостол Павел, будучи вознесений духом до сьомого неба, говорив, що я бачив те, що мені розкрив Господь, щоб вам розказати. Але в мене не вистачає слів, і ці слова не зможуть пояснити, що Бог, яке, яку благість, яку радість Господь приготовив людям, тим, хто любить Його. Невимовно, не можна пояснити, бо слова людські є убогими, не розкривають цієї суті. Та і ми земними нашими устами не можемо один одному інколи все пояснити. Наприклад, як можна пояснити почуття любові? От кажеш, я тебе люблю. Як? І ти пробуєш словами пояснити твоє почуття. Пробуєш пояснити. А слів не вистачає, тому що наповнене змістом, наповнене духовним, не можна виразити матеріальним, не можна виразити словесним. Це є момент чутливий. Це є дар Божий, який Господь дає. Це найбільший дар Божий – любити, вміти любити. Ось у вас такий дар є. Тому що ви полюбили храм Божий, любили Бога, зійшлися і збудували храм. Не любили б, не будували. Свідомо, несвідомо, але любов дієва, віра дієва.
Бо віра без віри неможливо догодити Богові. Але віра без діл мертва є. І віру, яку ми виражаємо, це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Оце наше вираження віри. Ми віримо, що Бог є, ми Бога любимо і хочемо воздавати Йому славу, тому що ми православні. Воздавати Йому на безпосередньо конкретно взятому місці, яке ми освячуємо, на яке ми просимо і закликаємо, щоб зійшла Божественна благодать і освятила. І тепер ми кажемо, йдемо до святого храму. Місце це святе, місце посвячене, місце особливої кількості благодаті Святого Духа, місце, до якого прагне наша душа. Здається, невеликий клаптик землі, а по-іншому себе відчуваєш, чим в інших місцях. Переступив церковний поріг, і ти ніби в інший світ попав. Стаєш стриманішим, стаєш чемнішим, появляється потреба до молитви, до якоїсь священнодії, в якій ти приймаєш участь. Але це, здається, невеликий клаптик землі, двадцять на тридцять. А особливий. І людина особлива, і стає особливою. Тому що тут діє благодать Святого Духа. Благодать Святого Духа, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Ось тут вона діє. І ми віримо в це. Віримо, тому що це сказав Господь наш Ісус Христос. А Його слова правдиві. Його слова правдиві. І сказав Він, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я перебуваю серед них. І ми сьогодні віримо і відчуваємо, що благодать сьогодні є серед нас, Бог є сьогодні серед нас. Бо на основі любові прийшли до храму. Не тільки побачити один одного, не тільки побачити, що хтось приїхав, хто приїхав, а й за велінням серця прийшли. Ідемо вшанувати Бога, йдемо помолимось, ідемо побудемо разом. От в цій божественній любові побути разом. Можливо, навіть розумом не до кінця усвідомлюєш, але ідеш. Ідеш і відчуваєш, що добре. Чи погано вам тут?
Добре. І апостол Петро говорив на горі Фавор, як добре нам тут бути. І каже, давай поставимо один намет Іллі, другий намет Мойсеєві, то тому що добре, добре бути з Богом. Добре бути Божим. Добре бути от в цій божественній благодаті. І хочеться, щоб і день не закінчувався, і служба не закінчувалася. І чим довше тут побути. Але життєві справи кличуть до свого. Але хоч ми побудемо одухотвореними, піднесеними, наповнені благодаттю Святого Духа. Я сьогодні ще і ще раз вітаю вас із святом. Радію, що ви любите храм Божий. Радію, що ви за ним слідкуєте, тому що це дім Божий. Якщо не будеш дивитися за домом Божим, то навряд чи можеш називатися господарем. Бо не дбаєш про Боже, не будеш дбати й про своє. Якщо ти Богові нічого не можеш зробити, то ти й дітям своїм нічого не дасиш. Бо якщо це тебе не стримує, то як ти про елементарне будеш піклуватися? Не будеш. І тому я впевнений, що у вас всі справжні господарі і господині по домах, тому що любите храм Божий, благоукрашаєте його, підтримуєте його і приходите в храм молитися. А якщо ви хочете бути з Богом, то Бог завжди буде з вами. Буде допомагати у всіх ваших життєвих потребах, а найперше завжди буде у серці вашому, в душі вашій. І ви відчуєте оцей момент щасливості, цей піднесений стан душі. Кожна ж людина хоче бути здоровою, щасливою і заможньою. Оце прості декілька бажань. Бути щасливими, здоровими і заможними. І безтурботними, як, як ті дітлахи. Їм добре, вони забавляються. Але ми всі також діти Божі. І хочемо, щоб всім було добре. Я бажаю, щоб всім вам тут було добре. Було добре в храмі, в селі, на Волині, в Україні, щоб Господь милосердний благословляв нас миром, любов'ю, злагодою, достатком, здоров'ям всім і довгим, довгими роками вашого земного життя. Я вітаю ще раз з святом і закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу!